Вітаю, шановні! Подивимось, яке поповнення PS Plus Extra очікує нас у серпні. Ігри будуть доступні 20 серпня. Дякую тим, хто підтримує канал, особливо Чугайстру. Не забувайте про підписку і лайк. Друзі, каналу нещодавно виповнилося 2 роки, і традиційно з цього приводу збір для сил оборони. На цей раз долучаємось до великого збору на 50 FPV-дронів для ГУР в рамках Ukrainian Game Festival. Ціль нашої дружньої банки невеличка – 10 тисяч гривень. За донат від 200 гривень є шанс виграти прапор, підписаний очільником ГУР Будановим, та інші призи. Кому Sony безкоштовно подовжує підписку, з вас обов'язковий донат. Кому з цим не пощастило, <clears throat> це сумно, але також долучайтесь. Посилання у описі. The Witcher 3 Wild Hunt. Це одна з найбільш відомих RPG сучасності, що заснована на так само відомій серії книг, що пропонує гравцям зануритись у величезний відкритий світ, сповнений інтриг, монстрів та магії. Гравці беруть на себе роль Геральта з Рівії, відьмака, який подорожує світом, виконує різноманітні завдання, бореться з ворогами та монстрами та робить складні моральні вибори, що впливають на розвиток сюжету. Завдяки глибокій історії, чудовій графіці, особливо з оновленням на PlayStation 5 та насиченому ігроладу, гра отримала надзвичайно схвальні відгуки від гравців і критиків. Для основного сюжету потрібно близько 50-70 годин, а для повного проходження з усіма додатковими завданнями та, можливо, DLC, які, до речі, не входять в PlayStation Plus, більше 150 годин. Вибити платиновий трофей тут буде непросто, адже для цього доведеться завершити гру на високій складності, знайти всі колекційні предмети та виконати всі побічні завдання, особливо ці кляті знаки питання. Ця гра є обов'язковою для фанатів RPG, епічних історій і відкритих світів. Wild Hearts. Ця гра пропонує гравцям новий погляд на жанр мисливських ігор, що популяризувався серією Monster Hunter. У ролі мисливців гравці борються з гігантськими чудовиськами в різноманітних фантастичних локаціях. Гра має переважно схвальні відгуки і пропонує кооперативний режим, що дозволяє спільно з іншими гравцями виконувати завдання і боротися з боссами. Ігролад акцентується на використанні різноманітної зброї, пасток та тактичного підходу до кожного полювання. Щоб пройти основний контент, потрібно близько 40-50 годин, а для вполювання на всіх чудовиськ і здобуття всіх предметів часу знадобиться ще більше. Платиновий трофей тут середньої складності, треба виконати всі мисливські завдання і зібрати рідкісні матеріали. Гра буде цікавою для любителів мисливських ігор і фанатів Monster Hunter та кооперативних екшен RPG. Cult of the Lamb. Це унікальна гра, що поєднує елементи рогалика і управління культом. Гравці беруть на себе роль ягняти, яке стало лідером культу після порятунку від смерті. Вам доведеться збирати послідовників, будувати святилища, проводити ритуали та досліджувати підземелля, а також боротись з ворогами і зміцнювати свою владу. Гра отримала переважно схвальні відгуки завдяки своєму незвичному поєднанню жанрів, оригінальній стилізації та чорному гумору. Щоб пройти основний сюжет, потрібно близько 15-20 годин, а для повного проходження ще трохи більше часу. Платиновий трофей тут середньої складності, що вимагатиме завершення гри на високій складності та виконання всіх ритуалів. Гра рекомендована шанувальникам рогаликів, тобто ігор в жанрі roguelite, симуляторів менеджменту та любителям оригінальних ігор з нестандартним сюжетом. Watch Dogs 2. Ця гра пропонує вам зануритись у роль Маркуса Головея, молодого і талановитого хакера, який приєднується до групи DedSec у яскравому і динамічному світі Сан-Франциско. Ця екшн-пригода з відкритим світом дозволяє використовувати хакерські навички для проникнення в системи безпеки, управління транспортом, збору інформації та створення хаосу в місті, що робить ігролад цікавим та незвичним. Гравець має можливість виконувати місії різними способами, від скритого стелс-підходу до відвертих конфронтацій, що дозволяє обрати стиль гри, який найбільше відповідає власним уподобанням. Сюжет гри акцентується на актуальних темах, таких як контроль за приватністю, свобода слова та вплив великих корпорацій, що додає глибини і реалістичності подіям, які розгортаються у світі гри. Важкість здобуття платини середня, оскільки гравцю потрібно виконати всі завдання, зібрати колекційні предмети та взяти участь у мультиплеєрних режимах. Середній час, необхідний для проходження основного сюжету, становить близько 20-25 годин. Проте, якщо прагнете відкрити всі секрети гри та завершити всі додаткові місії, вам знадобиться набагато більше часу. Watch Dogs 2 – це ідеальний вибір для тих, хто цікавиться технологіями, обожнює відкриті світи і любить ігри, що поєднують екшен з креативним підходом до вирішення завдань. А також фанатам серіалу «Містер Робот» може зайти. Ride 5 пропонує шанувальникам мотогонок новий рівень реалістичного ігроладу з широким вибором мотоциклів і трас. Ця частина популярної серії мотогоночних симуляторів відзначається чудовою графікою, динамічними погодними умовами та реалістичною фізикою, що дозволяє гравцям відчути себе справжніми гонщиками. Гра отримала переважно схвальні відгуки, а середній час проходження близько 20-40 годин залежно від режиму гри. Вибити платиновий трофей буде непросто, адже потрібно перемогти у всіх змаганнях та виконати складні завдання. Гра рекомендована фанатам мотогонок і реалістичних гоночних симуляторів. А тут в нас цілий блок аніме ігор. Спочатку серія ігор Sword Art Online. Занурювати гравців у віртуальні світи, базовані на популярному аніме та манзі, будуть одразу 4 гри. Це Last Recollection, Alicization Lycoris, Fatal Bullet і Hollow Realization. Кожна гра має свій унікальний підхід до ігроладу, від класичних екшен RPG у Hollow Realization до шутера з RPG-елементами у Fatal Bullet. Сюжети ігор обертаються навколо віртуальних пригод головних героїв, які борються з різноманітними ворогами та проходять через складні випробування. Ну, все як завжди. Lost Recollection відзначається оновленим ігроладом і покращеною графікою, пропонуючи динамічніші битви та розширений сюжет. Alicization Lycoris зосереджується на сюжетній лінії Alicization з аніме, пропонуючи довгу Кампанію і багато побічних завдань, хоча отримала змішані відгуки через технічні проблеми, але це, мабуть, стосується всієї серії. Fatal Bullet відрізняється динамічними битвами з використанням вогнепальної зброї, а Hollow Realization пропонує великий світ для дослідження і багату сюжетну лінію, забезпечуючи баланс між боєм і розвитком персонажів. Зважаючи на те, що головні герої по сюжету грають в MMORPG, то це такі собі MMORPG на одного. Для кожної гри потрібно близько 30-50 годин, а для повного проходження знадобиться ще більше. Вибити платиновий трофей буде нелегко, адже це вимагає багато часу на збирання предметів, виконання побічних завдань та перемогу над боссами. Ну, такі собі MMORPG. Ці ігри загалом будуть цікаві фанатам аніме і манги, всім іншим я не можу рекомендувати. І ще одна аніме-гра, але вже з іншої популярної франшизи – Naruto to Boruto Shinobi Striker. Гра запрошує вас зануритись у світ Наруто і взяти участь у динамічних битвах 4 на 4. На цей раз це справжній кооперативний ігролад, де гравці можуть вибирати різних персонажів з серії або створити власного, налаштовувати здібності і змагатися в різних режимах. Графіка виконана в типовому яскравому аніме стилі, або її швидкі та інтенсивні. Гра отримала доволі змішані відгуки, більше до поганих, а середній час проходження складає близько 10-15 годин для базового досвіду. Вибити платину тут буде складно, адже потрібно виконати всі онлайн завдання та перемогти в різних режимах. Рекомендую фанатам Наруто або Боруто і любителям багатокористувацьких файтингів, хоча мені більше подобається серія Ninja Storm. Також до рівня Deluxe додали ще одну VR-гру Vacation Simulator від творців Job Simulator, яка також є у підписці, тобто попрацювали і відпочили, і все у VR. Гра переносить гравців у віртуальний світ відпочинку, гравці можуть насолоджуватися різноманітними активностями, такими як плавання, приготування їжі, будівництво піщаних замків та багато іншого. Гра має яскравий гумористичний стиль та пропонує можливості для експериментів і веселощів, отримала переважно схвальні відгуки. Для проходження гри потрібно близько 6-8 годин, а вибити платиновий трофей досить просто, адже гра не містить складних завдань. Вона рекомендована власникам VR-гарнітур, які шукають легкі та розважальні ігри для відпочинку. Також до Deluxe додали ще пару стареньких ігор, список на екрані. Ей, нарешті Відьмак у роздачі, мабуть, його купили вже майже всі на шалених знижках. В мене особисто вона куплена вже давним-давно з усіма DLC, але сама гра від цього гірше не стає. Wild Hearts також доволі гарна гра, а Cult of the Lamb взагалі хітяра, ось в неї і пограємо. Гоночки і купа ігор для фанатів аніме також на місці, для ідеальної роздачі не вистачає лего гри. Жартую. Але роздача, як на мене, плюс. А що думаєте ви? До речі, Наруто і Watch Dogs вже були в підписці, і це повернення.
Ми тепер точно знаємо, що таке буває, тому не засмучуйтесь, якщо якусь гру прибрали з підписки і ви не встигли пограти. Можливо, її колись повернуть. А з вами був Lucky Sun. Головне, підтримуйте українську армію, а саме долучайтесь до збору. І хай вам щастить.